Ай ту Молдавену, у Арделену, у Куристену, ай ти су цигану, у Молостену, у Молдавану, у Молдавану.
А куди я?
Ага. Блять! Бабурех! А.
Та не кричи.
Ти приніс круче.
Я вмію готуватися до побачення.
А ти сказав, що це перше.
А? А, ну до першого побачення вмію готуватися.
Давай! І зразу!
Падаю, падаем, падаем, Ветель, падаем, падаем, Ветель, падаем.
Ветель!
Наліво тяни, нахуй!
Ветель, це пізда!
Бля.
Єбать, ніхуя! Єбло написав, як тільки Маша відходить, скажи єбать, що прибігла, спитала, що.
Очищення сервера. Нехай серверу буде спокійно і хорошо, нехай транслює якісно і без перерв.
Пішло. Пішло. Ой, ладно, хватить. В кого є, дай ну я пару листочків вирву з блокнота.
Перша посилка. Насрали? Насрали? Фу! А облажи.
О. Чат вас... Ой, вас е, цей для підлоги. Отут чуть-чуть Кока-кола. Ой, розлили Кока-колу. Що ж делать нам? Що ж нам делать, капець?
Бля, як буде зараз погано, якщо пилісос не справиться?
А чого він не включається?
А що тут ще прикольного можна поделать на В Д Н Г?
Чекай, давай каву поп'ємо.
Давай закладку пошукаємо.
Давай каву поп'ємо.
Давай закладки пошукаємо.
Бабах нахуй.
А просвещается? Если вот так просвещается?
Фонарик.
Фонарик. Мы всегда проверяем так речи.
Не.
Ебать!
Єбать! Ви чо йобнулись нахуй? Пацани, у вас же ж, ну, в принципі, непогано виходило мене пиздить, чо ви?
Бу! Вибачте, це просто мені в чаті написали, це точно страшилка, бо щось ніхуя не страшно. Санечка, тримай. <laughs> Вибачте, чат.
Печенгіні, це що взагалі?
<laughs> Печенгвінів. Ні, печеніги, знаєш печеніги?
Е, Печенгвінів, да, що таке?
Бля, печеніги.
Що таке печеніги?
Ну, печеніги.
Це взагалі що таке? Печенье?
Щоб ви не дойобувались.
А ти, блядь, мив руки, там мило закончилось не моєю умивачкою для їбла.
А оце, це вона?
Да.
Нормальна схема, вже провіряли. Пацани! За мною! Давай, розбивай, розбивай зразу об землю! Бий! Єбать! Єбать!
Типу інші соуси, да?
Блядь.
Це охуєнно!
Це залупа! Ебать, цей смак руколи нахуй ніколи не забув.
Прикольно, прикольно. Не сказав, не, Не сказав би, що прям ахуєть е, найкраще, що я їм.
нахуй прикольно! Сука!
Ми просто по-другому сюди залізли, але ми правильно.
Як звати того кабанчика, що спить? Філіп.
Три, два, один.
Там прям просто дохуїща пісень, там пісень. Е...
Стрижу знайомого мужика, значить, і в якийсь момент я йому намочив голову, а в нього чорні волоси такі. Ага. І отак зачесав, щоб подивитися, як буде. Просто мокре волосся так зачесую. І отак я дивлюсь в зеркало на нього, і він дивиться в отраження на зеркало на мене. І ми отак просто взглядом перес... пересікаємося, і він таки каже: тільки нікому не кажи. І, і ми, він і тупо Гітлер. Тупо Гітлер. І ми отак, я йому навіть не встиг це сказати, ми просто так, я дивлюсь, я навіть не сміявся, нічого, щоб йому дати вид, що я узнав це. І ми просто так дивимося, і він такий. Да.
Це піздець, я не знаю, що жать, блядь. Просто не можу вийти з меню! Це меню просто неможливе, блядь. Як хтось зробить масштаб, блядь. Я не можу понять, нахуй, що я маю нажати. Я вже жму все, що є. Мене гра поламала, все, це нічого не робить, блядь. Все, це конець. Це концева, Віталь. Ми з меню не вийдемо, блядь. Та ми з меню не вийдемо, не смійся, блядь. У мене меню шрифт, блядь, для сліпих. Я не бачу, тупо, ти розумієш, шрифт мікро, блядь, якийсь нахуй.
Зараз сяде в стакан.
Блядь, скиньте на їжу, будь ласка, друзі. Скиньте на їжу, я вас прошу. Реально, я не буду купляти алкоголь, травичку, курі, ку, курєва. Киньте на їжу, я вас благаю, раді Ісуса Христа. Скиньте на поїсти. Яблуко дайте, рибку смажену, щось таке. І залізо, якщо можна. І золото теж трішки. Буду вам дуже сильно вдячний за це.
Коротше, заспокоїв себе в якийсь момент думкою, що люди якраз і приходять за якоюсь просто розпайкою, типу, що там таке? Що там таке?
Я, блядь, буду, я, я пошла, блядь, сука, ебашить цю грушу нахуй. Це пизда. Oh my God, oh my God, на, сука.
А що таке?
На. А, хорошо. Я спокійна. Я умиротворенна, блядь. Мене люди понімають, мене чують, що я маю на увазі. Вони просто, вони просто неуважні. Yeah! А, есть. Фух.
Я вахую.
Фух.
А що трапилося?
Ну, ну, може, кстати, теж прикольно.
Нема ніякого. Нікого не було.
Та він пройшов, наверное.
Так швидко? Окей.
Ні, МакКофе це не інтеграція. Нельзя робити МакКофе інтеграцію. Е, а вони ж е, теж оце гниди. Поняли? Лучше кажіть три в одному. Просто три в одному.
<clears throat> Є нюанс.
Е, прикольний, цікавий факт про МакКофе.
Та
У нас же ж-
No.
ладно, та ладно вже.
У нас.
Ладно, йде, ладно, йдем стригтись.
Е... А ви не знали? Я теж про це.
Та ні, та, та ладно вже.
Я теж про це узнав.
Та ладно вже! Та, ну, що ти?
Я заборонені слова не казав.
Та ну, хоча б.
Виключила мікрофон.
Ти не виключила третій.
Ой, ой.
Все, включила.
А я ж не... Цікавий факт.
Я з камнем біжу, мені похуй, блядь.
Там був тип?
Да, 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 да.
Все?
Я його бив, бив, бив його.
Хорош, забирай, забирай лут, забирай лут, забирай лут.
А ти я не вмію, бля. Закривай двері, я не знаю.
А, це наш був, блядь, це був Тамочі, нахуй.
Це нашого уїбали, блядь!
Я відки мав знати, блядь!
Пізда, віталю
Я не знав!
Ну, блядь, нашого скрав просто, блядь!
Тамочі, пробач!
Нахуй, блядь, тупо Тамочі, блядь, Олег!
Візьми лут.
Тамочі, царство тобі! Тамочі, царство тобі небесне, я вже забрав твої шмотки, блядь! Все, нахуй!
Таку, як я, трудно э, найти, невозможно э, забыть и легко потерять.
Та ти сама легко потеряєшся.
Ти на понтах, я на каблуках. Пішла каблуки взуй.
Боже, ну яка долбойобка, це піздець.
Скидуш.
Що?
Бровя!
Кокосик.
Да, але мене... Ого.
Кокосом можна. Можна кокосом їбать.
Переїбажило.
Пало, сорі.
Ловлю.
Е, так, а... Ой, їбать, а чо я впав? Куда я? Куда я?
Ну все, Маш, ну пожалуйста, блядь, ти можеш не мішати нахуй.
Лягай спать.
Я не ляжу спати, поки я не виїбу себе в рот.
Ти вже це зробив, можеш іти спать.
Ну, Маша, пожалуйста, ты мешаешь нахуй.
Я, блядь, тут стою пять минут, ти вже п'ятсот раз погиб, блядь.
Так потому что ты, блядь, мешаешь нахуй.
Я тобі не мішаю абсолютно. Якщо б в тебе були скіли, ти, блядь, витащив.
Скіли, блядь, одне діло, скіни друге. Я купив скін, блядь, гроші зняло, скін не дало.
Скільки стоїть?
двісті вісімдесят гривень.
Краще не заказувати нові колготки. По-перше, по-друге, блядь, ну ти реально трошки...
Ну, блядь, Маша, ти ж більше часу тянеш, мені доведеться тепер ще, ще вісім каток грати, блядь.
Мозгов трошки.
Щоб, щоб забути цю ужасну розмову.
Не кажи, що говно, умоляю. Ці ваші хайпові кав'ярні.
Ні, нормально.
Єбать пиздують молнії там. Можете бачити в отражении моїх глаз, я якраз не моргаю. Сейчас, ну сейчас чуть-чуть. Сейчас буде. Сейчас буде чат.
Нема. Ні, ніхуя не побачите. А молнії відмінились.
Тільки не панікуйте дуже сильно.
На жаль, не на двох.
Там
У
Добре, я...
ми зараз.
нас буде стріляти зараз, дохуя типів, не панікуйте, вони не вб'ють.
Брат, паніка і ми це слово, блядь, ну, це антоніми, нахуй.
Да, да. Ми таке, блядь, ну що, ми враз від мобів помремо, блядь.
Розумієш? Хто тут, блядь, панікувати буде в цій грі, нахуй?
Погнали. Влад, забери тапляк.
Ми з Віталем ніколи в житті не панікували в іграх.
Я забрав вже.
Все, погнали.
Зараз вер-
Я все добре, не переживай.
А! Пацики, з двох сторін!
Children, children.
Не понимаю.
Children, міні, міні-люди.
О, не по...
Люди маленькі, міні.
Рита, э, ты э, пишем, э, окей, ты пишем э, Телеграм.
Да. Я пісюн?
Да.
Ти пісюн.
А ну візьми, погладь його.
Ну все, не, не, не лякай. Забери Нейтана. Ну що ти смієшся? Ну ти що, не бачиш, що Денису некомфортно? Забери Нейтана. Сука, і вгорає стоїть. Тепер це його ноги.
Алексов, Алексов, слухай уважно. Зараз подивись їй в очі, поклади руки на стіл, щоб показати впевненість. Випрями спину, груди трішки вперед. Після цього ти повинен подивитися прямо, прямо в її очі, не вниз, ні в лоба, нікуди ще. Прямо в очі, щоб показати, що ти цікавишся саме тим, щоб вона акцентувала на тобі увагу. Після цього можеш трішки покласти руку на її і сказати: зарегайся, будь ласка, за моїм посиланням джі ті ей п'ять ар пі.
Щасливо вам оставаться з цим. Удачі!